Привіт, друзі! З вами на зв'язку Надія Заможна і це NadiiaART. Хочу сьогодні з вами поділитись відео, яке я записувала майже рік тому, яке далось мені дуже важко, і тому що я закривала студію, я вирішила записати відео. Я його досить довгий час не виставляла, тому що не хотіла. Не хотіла, не могла, я займалась собою. Зараз я працюю арт-терапевтом, психолог-арт-терапевт. У мене є своє приміщення, дуже класне, арт-терапевтичне також. Я їжджу на новій машині, <laughs> як я давно мріяла. Живу в новому будинку. І я просто хочу сказати, що в цьому відео, яке я зараз виставлю, описані всі ті моменти і всі ті думки, які змінили моє мислення і які допомогли мені знайти реальні хотілки мої і добитись того, чого я реально хочу. Коротше, дивіться, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, мені це дуже цінно, я кожного з вас дуже сильно ціную. Боже, дивіться, яка погода шикарна взагалі. І бажаю вам, щоб всі у вас бажання здійснились і щоб ви були найщасливіші. А в цьому відео ви знайдете для того рецепт, повірте мені. Він буде вам дуже-дуже вчасно і дуже-дуже потрібний. Цілую, обіймаю, дивіться відео. Люблю!
Привіт, друзі! Мене звати Надія Заможна і ви на каналі NadiiaART. Так, ну що, сьогодні я хочу з вами поговорити. Це єдиноріг, він буде сьогодні зі мною з вами говорити. Хочу сьогодні проговорити з вами, чому ви не на тому місці, де ви хочете бути. Це стосується і емоційного стану, і фінансового стану. Чому ви досі не там, про що ви мрієте, чому ви досі не там, про що ви хочете в своє життя мати. Тож, поїхали. Скажу одразу по своєму досвіду, я думаю, що це зекономить вам, це відео зекономить вам десь 5 років <laughs> вашої психотерапії і самокопання, і всіх цих книжок. Тому що я за ці 5, майже 6 років психотерапії, я дійшла дуже великого скачку такого, я перейшла дуже багато проблем, тому що кожного тижня, через те, що в мене є психолог, іноді 2 рази на тиждень, я можу розробляти свої проблеми і обговорювати сама з собою, вирішувати їх і шагати набагато швидше, крокувати великими-великими кроками для того, аби дійти до своєї цілі.
Як ви бачите, на задньому плані у мене мій розпис є, і взагалі все, що тут є в цій студії, я намалювала сама. Живу я на Кіпрі вже майже 3 роки, хто не дивився мої відео попередні. І за останні 2 роки я дуже швидко, я вважаю, виросла для людини, яка іммігрувала в іншу країну, яка повністю почала життя з нуля, яка повністю почала все тупо з не того ж плінтуса, навіть з підвалу, тому що я навіть не знала англійської мови, коли переїхала на Кіпр після повномасштабного вторгнення. Я влаштовувала свою дитину в школу, я вирішувала проблеми з документами, я працювала на барі, я ніколи не працювала на барі, я ніколи не робила коктейлі, але я знала, що мені треба заробити, я знала, що мені потрібні гроші, і я знала, що я хочу, і про що я мрію, і що мені треба до цього дійти. Завдяки психотерапії я розуміла приблизно, що мені треба, що я хочу, про що я мрію, і я туди йшла. Але цей випуск про те, які інсайти сталися зі мною буквально останній тиждень. І це просто взрив мозку, тому що зараз у мене життя, я відчуваю, що просто розвернеться на 180 градусів через те, що я, схоже, закрию свою арт-студію на Кіпрі. Закрию. Не знаю. Не знаю, що робити. Не знаю. Не знаю. Вам я це відео записую, розуміючи, що я не знаю, що буде далі, я не знаю, що буде відбуватись в моєму житті, але я хочу поділитися з вами тим, що я зрозуміла, і тим, які інсайти просто прийшли в мою голову з розумінням того, чого, бляха, я не мала студії раніше, чого, бляха, я не знала, як правильно вести бізнес, чого я не була раніше багата, да? Чого у мене не було такого достатку, навіть коли я жила в Україні. Але про все по порядочку. Скажу вам одну гірку правду. Вам простіше вкладати гроші, енергію, час, любов в когось, бізнес, в партнера, в нову дитину. Ви можете хотіти народити нову дитину не тому, що ви хочете дітей, а просто тому, що у вас є енергія, яка у вас бурлює, знаєте, і ви хочете якось самореалізуватись, і ви просто народжуєте собі нову дитину. Я не кажу про всіх жінок, але я кажу про те, що іноді вам простіше реалізувати себе у чомусь або у когось, ніж зробити це для себе, ніж піти навчатись десь у коуча, ніж піти навчатись десь в якомусь інституті новому. І це просто взірвало мій мозок. Буквально позавчора я зрозуміла, що мені простіше вирощувати свого партнера, мені простіше вирощувати свою дитину, мені простіше вирощувати свій бізнес, ніж саму себе, ніж те, що я хочу, те, ким я маю стати. І через те, що вам простіше реалізуватись в чомусь або в комусь, це і тримає нас у пастці, це і тримає нас в такому зажатому стані, в якому ти розумієш, що ти ж робиш все. Ну, типу, ти ж відкрив бізнес, ти ж там офігенна жінка, офігенна мама, там, вся така спортивна, все. Але все одно чогось не вистачає. Все одно ти не відчуваєш якусь реалізацію, ти не відчуваєш то, для чого ти була створена для цього світу, для чого ти прийшла в цей світ. І зараз я хочу з вами про це поговорити, те, як це відчуваю я. Обов'язково напишіть в коментарях по етапу відео, що ви думаєте на цю думку, взагалі згодні ви з моєю думкою чи ні, це нормально, у вас є своя думка. Можливо, я щось навчусь у вас від коментарях, і мені було б цікаво послухати. От, але все по порядочку. Усі спроби знайти себе – це насправді втеча від істинного я. Це втеча від вирощування себе, від вашого справжнього я і від ваших амбіцій. Тому що нам іноді боязно за те, про що ми мріємо і які амбіції в нас є. І мені іноді самій страшно від того, про що я мрію, про що я думаю. Я думаю, Надя, ну це ж нереально, ну ти народжена в сім'ї, там, <laughs> яка не має дуже багато грошей, да? Звідки у тебе це в голові? Але я настільки амбіціозна людина, я настільки хочу все пожирати, знаєте, тягнути, робити, що в мене просто іноді не вистачає дихання, я таке, наче ти не можеш вдихнути, як, не знаю, як якийсь запал, але ти не можеш вдихнути і ти не можеш це зробити. Ти розумієш, що ти хочеш, що у тебе пре, а ти не можеш це зробити. І оця пастка, коли ти самореалізацію свою проводиш у комусь або у чомусь, ти задихаєшся. Ти наче і дихаєш, але ти не приводиш в життя свої амбіції, реальні амбіції, які ти можеш зробити. Знаєте, чому люди взагалі бояться брати ось ці амбіції і працювати над собою, да, там, вкладатися в себе? Тому що це про відповідальність. Якщо ти береш, наприклад, там, 1000 євро, да, ти вклав їх у себе, ти пішов там на якийсь коучинг, ти купив собі, не знаю, якесь навчання в інституті, ти заплатив, ти пішов, ти навчаєшся, ти витрачаєш на це час, це потребує досить багато енергії і це потребує відповідальності. Тому що потім, якщо ти вклав цю 1000 євро в себе, ти будеш її потім хотіти назад. Ти будеш думати, блін, ну я ж не вивчився, а я не маю грошей. Чого це я вивчився і просто так, типу, я маю робити, я маю працювати. Чи люди почнуть говорити, о, там, Як я, знаєте, я закінчила медичний інститут, і мені всі питають, а чого ти не працюєш лікарем, ти б могла стільки грошей заробити. А я не хочу. Це не моє. Я вивчилась на лікаря, я отримала свої знання, які я використовую кожного дня в житті, якщо там дитина захворіє, чи хтось знайомий, чи я захворію. Але я не хочу цим заробляти, це не мої амбіції. Я там не хочу реалізуватися. Десь всередині я розумію, що моя реалізація має бути через творчість на даний момент. Можливо, через 10 років це щось зміниться. Але на даний момент самореалізація у мене в творчості. От. І коли ми витрачаємо на себе цю 1000 євро, ми потім спрос у нас від себе дуже і дуже великий. Ми себе згриземо, ми себе з'їмо за цю 1000 євро. Але якщо ми візьмемо цю 1000 євро і купимо якихось речей для дитинки, або ми купимо якийсь подаруночок для чоловіка за 1000 євро, то ти не будеш питати назад. Ти такий, типу, о, вони хочуть від мене тільки це, я маю працювати, я маю їм тільки давати. Для нас це комфортно, це не про відповідальність. Ти заробив, ти витратив на когось, ти такий, ну, типу, я ж не можу питати в них назад 1000 євро. Ні, тому що ти сам віддав. Але якщо ми вкладаємо в себе, ми потім потребуємо і ми потім вимагаємо від себе дуже і дуже багато. Тому у нас є ось цей, знаєте, синдром самозванця, в якому ти наче щось починаєш малювати, а ти такий, типу, а чи можу я малювати, а чи можу я це отримати? Тож, чому страшно виходити на свої амбіції? Тому що це про взяття відповідальності. А чому? Тому що у нас є хибні пріоритети. Нам набагато легше витратити гроші на бізнес, наприклад, і такі, типу, о, я заробив 20, там, не знаю, тисяч, я можу зараз відкрити там студію, як я кажу про себе. Я заробила гроші на Кіпрі, я думаю, о, я хочу студію, я дуже мріяла давно про студію. Але дурне, бо я не розуміла, що Надя, вкладай у себе, піди навчись трошечки, можливо, тобі ще треба покоучитися, можливо, тобі додаткові сесії потрібні. Тобі потрібно вирости для того, щоб відкрити щось, а не відкривати щось для того, щоб виростити. Тому що я зробила саме так. Я відкрила студію для того, аби вирости. Але якби я спочатку виросла на коучингу, на психології, на якихось роботах, на пізнаванні себе, то я б відкрила бізнес інший, без помилок, можливо, тих, яких я робила до того. Я розумію, що всі помилки, там це наш досвід, бла-бла-бла, і я це розумію. Але я розумію також, що за відкриття цієї студії, от в якій я зараз сижу, я витратила з минулого серпня Майже вже 12 тисяч євро я сюди вбухала. Я працювала на барі, я працювала в готелі. Я всі гроші, які я заробляла, я вбухувала сюди. Все, що в мене було, я вбухувала сюди. Я вирощувала свій бізнес, я не вирощувала себе. І це був хибний пріоритет. У мене був хибний пріоритет студія. У мене не було пріоритету я. Амбіція, моя амбіція, те, що потрібно мені. У мене був хибний пріоритет студія. І я її вирощувала як другу дитину. Просто. Я зараз це кажу, і я просто, блядь. І знаєте, я зрозуміла, чому у мене був цей хибний пріоритет. Взагалі, чому він з'явився. Тому що в нашому світі, взагалі, вкладати в бізнес, да, в інстаграмному світі, вкладати в бізнес, якщо ти бізнесвумен, це круте рішення, ти молодець. А якщо ти вкладаєш в себе, це вже егоїстично. Типу, чого ти не закупив там товар на ці 3000 євро, зачем ти зробив собі цицьки, да? Я б, наприклад, зробила собі цицьки, я вам кажу, я б почувала себе більш, можливо, комфортно, чи, можливо, я не знаю, модельне б агентство мене кудись запросило, чи ще щось, я не знаю, світ би повернувся. Якби я вкладала в себе, в свої знання, в своє тіло, як я хочу, посіщати найкращі спортзали, масажі, якби я вкладалась в себе, якби у мене пріоритет був я, а не моя студія, я думаю, що все було б по-іншому. Тому що коли б виросла спочатку я, мені б було простіше вирощувати бізнес. А коли я почала робити бізнес, не виростивши себе, це дуже складно. Це з'їдає вас, тому що до якогось моменту ви розумієте, що вам треба робити, а далі все. Ви стоїте на тому самому рівні. Ви відкрили студію, але дохіду нема. Ти не знаєш, як правильно працювати з таргетологією. Ти не знаєш, як правильно вкладати бізнес. Ти ніколи не працював цим. У тебе немає ніяких знань з маркетингу, зі стратегії. Якби я вкладала в себе і дізнавалась про знання стратегії, маркетинг, там, таргетологію, все інше, я би не загубила стільки грошей. Знову ж таки, правильно, це досвід, бла-бла-бла, але я вам кажу про те, не плутайте хибні пріоритети з дійсно вашими пріоритетами, тому що основний пріоритет в вашому житті – це ви. Ви, все, як людина. Якщо от зараз все, що ви хочете сам собі мрієте, да, що ви там, о, коли я куплю там машину, я буду краще. Ні. Ви будете краще, коли ви зробите це для себе, коли ви вкладете в себе. Коли ви вкладете в себе, у вас отак підуть гроші, і ви купите собі машину одну, другу, третю, тому що ви вклали в себе. І ось це дуже-дуже велика така, знаєте, як це сказати, дуже велика точка, яку треба розуміти, де твій справжній пріоритет. Мені Зараз дуже прикро через те, що я не обирала себе, через те, що я обрала бізнес. І якщо казати, мені просто, ну, типу, воно болить, тому що я вбухала дуже багато грошей, які я заробляла дуже тяжким трудом, дуже тяжкою працею. І зараз я розумію, що я стою на етапі, коли у мене є цей великий тягар студії, за який я маю платити кожного місяця 800 євро. Але я хочу зростати. Я хочу зростати. Я хочу ці 800 євро кожного місяця витрачати на себе. Я їх заробила, я їх хочу витрачати. Студія не приносить мені майже нічого, тому що як я собі там нафантазувала, воно так не працює. Тому що я ніколи не була в цій точці, я ніколи не мала ще студію, і я не знала, як воно працює. Я думала, що якщо я відкрию студію, вона буде працювати на мене. Можливо, колись вона буде працювати на мене. Але зараз я хочу працювати сама на себе. Я заробила гроші, я їх вклала. І коли у мене буде достатньо досвіду, сил і впевненості в тому, що о, зараз я хочу відкрити студію, зараз я хочу показати світу. Знаєте, що я ще згадала? Постійно шукаємо відповіді ззовні. Ми постійно намагаємось бути корисними для людей. Ми постійно намагаємось бути, типу, для людей. Це круто, це класно. Але ти маєш бути для людей і корисно для людей, коли у тебе є, перше, на це фінанси, друге, у тебе є на це сили. Якщо у тебе немає сил або фінансів, ти не зможеш їм нічого дати. Тому що в тому або в іншому ти будеш провисати дуже сильно. І це буде тебе поїдати, і це буде тебе просто зжирати, а не навіть поїдати. І знаєте, я взагалі людина така з дуже великою енергією. Я люблю віддавати людям енергію, я люблю розказувати, показувати свій досвід, погружати майстер-класи в якийсь транс такий, типу, знаєте, я це люблю робити для людей. Я люблю, коли вони кайфують. І я от після очередної сесії з психологом я подумала, а коли я проводила майстер-клас для себе? Коли я погружала саму себе в той транс, який я даю людям? І перед тим, як відкрити студію, знаєте, про що я думала? Про те, що о, я ж зможу так багато дати людям, я зможу робити майстер-класи, я зможу робити то, я зможу робити сьо. А де я? Де я в цьому всьому? Немає. Мене там не було. Там не було моїх амбіцій. Там були хибні пріоритети. Там не було мене. Я хотіла віддавати себе людям.
Я не хотіла віддавати себе собі. І в цьому я програла. Я програла в тому, що я хотіла давати більше комусь, а не собі. І я розумію, що ця студія, знаєте, це знак про те, скільки величі в мені є, скільки краси, скільки любові до когось, а до себе немає. Я не обирала себе. Я не давала собі ці майстер-класи, я не малювала майже нічого для себе. Знаєте, з чого все почалось? Коли я почала малювати, мені моя бабуля, вона казала, що о, художник, від слова худо. Але вона каже, якщо ти будеш художником, ти не заробиш навіть і 50 копійок, будеш сидіти під церквою і будеш бідною все життя. І я, коли малювала, я сподівалася, знаєте, я вірила в те, що моя творчість, вона принесе мені гроші. Що я зможу якось, як це сказати, знаєте, доказати, що ні, художник – це не бідно. І, по суті, художник – це не бідно, це класна професія, це супер. Але коли ти не забуваєш про себе, коли це ти робиш для себе, коли ти вкладаєшся у себе, в свої амбіції, в свої бажання, і ти малюєш те, що тобі потрібно, те, що ти хочеш, а не ти малюєш щось, що має потім продатись. Якщо ти малюєш для когось, якщо ти створюєш студію для майстер-класів, щоб когось вдохновляти, якщо ти малюєш картини, якщо ти кастомізуєш одяг для продажу, ти його не продаси. І ти ніколи не будеш мати достатньо грошей. Я не кажу зараз про якісь там фейк-аккаунти, да, які розкручені таргетологами, тра-та-та, та поля, це все працює на психологію. Я кажу про стан. Тому що от цей час трансформації, да, хто слідкує за мною в Instagram, ви не дуже бачите мої сильні трансформації, да, але якщо ви зайдете кожні там 2-3 місяці, якщо ви будете заходити кожні 2-3 місяці, ви будете бачити, яка сильна трансформація проходить кожен там місяць. Тому що я дуже працюю, дуже багато зараз працюю над собою, дуже багато вкладаю. Минулий місяць я вклала 700 євро в таргетологію. Тому що я нічого не витягала з цього, зі студії. Я думаю, все, Надя, ми вкладаємось в таргетологів, я заплачу їм гроші, я буду малювати, що вони скажуть, я буду робити, що вони скажуть, і тоді, можливо, я зароблю. І що ви думаєте? Просрала. Просрала останні 700 євро, які я заробила за зиму. Просто в трубу. І немає. Я не вклала ці 700 євро в себе. Я не ходила навіть на манікюр.
Я нічого, блядь, я навіть не ходила в свою улюблену кав'ярню. Я не їла суші, тому що останні 20 євро я постійно віддавала на рекламу. І якщо казати про те, чому ви зараз не на тому місці, на якому ви хочете бути, тому що у вас є хибні пріоритети. Якщо ви будете мати правильний пріоритет себе, вкладати в себе, робити для себе, у вас не буде відчуття, що ви десь не там. Ви справді побачите свій справжній пріоритет, коли ви зрозумієте, що ви і є цінність, що ви і є ваш пріоритет, що ваше життя і є ціллю вашого життя. Ви зрозумієте, що всі люди навкруги, всі якісь ситуації, які стаються з вами, помилки, можливо, якісь пройоби чи ще щось, це просто шлях, це просто сходинки до вас самого. І от зараз, коли я стою на цьому, знаєте, такому перепутті, куди мені треба йти, що мені робити зі студією, але всередині я розумію, що я маю відпустити цю студію. Це як з відносинами. Ти вкладаєшся, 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 ти щось робиш, але в якийсь момент ти обираєш себе. І я розумію, що я маю зараз також обрати себе, я маю обрати свої амбіції. Не амбіції студії, не амбіції людей, себе. Я розумію, що я хочу коучитися, що я хочу навчати на коуча, що я хочу поступити в інститут і вивчати ще більше психології. Я відчуваю, що я хочу розуміти себе, своє життя. Я хочу вивчити всю, що можливо, психологію для себе. Якщо я потім вирішу, я буду когось коучити чи проводити якісь психологічні консультації, але якщо я колись почну робити знову майстер-класи, я буду їх робити для себе. Тому що у мене є достатньо енергії і грошей для того, щоб поділитись цим. Грошей для того, щоб організувати майстер-клас, тому що гроші потрібні на рекламу, на матеріали, а енергія для того, щоб віддати людям. І я знаю точно, що я не хочу бути художником, який продає. Я хочу бути художником, у якого хочуть купити. Я хочу малювати те, що я хочу. Навіть якщо це не приносить гроші. Навіть якщо, як казала моя бабуля, я буду сидіти під церквою з 50 копійками. Насрать. Я буду обирати себе. Я знаю, що якщо мені потрібні будуть гроші, я їх знайду, я їх зароблю, я поїду там, попрацюю на барі, я не знаю, там, намалюю щось комусь, хто попросить, але І я знаю, що зараз я маю діяти, я не маю боятись, я не маю бути логічною для того, аби спланувати, скільки грошей мені потрібно, що мені потрібно зробити. Я ще не знаю до кінця, що я буду зробити з своєю студією, як буде це працювати влітку, тому що зараз туристичний сезон. Але я знаю точно, що я буду більше опиратись на свої відчуття, чого я вам бажаю. Я бажаю вам довіряти собі, довіряти істинному я і довіряти своїм амбіціям, довіряти своєму голосу. Бажаю вам слухати себе, відчувати себе, цінувати себе, пам'ятати про себе і ставити себе на перше місце. Любити себе, малювати для себе, співати для себе, кайфувати для себе, готувати для себе, ходити в спортзал для себе, все робити для себе. Для себе! <laughs> Робіть це для себе. Робіть це для себе. Кайфуйте, і тоді, якщо ви будете обирати себе, ви будете на тому місці, на якому ви хочете бути. Я бажаю вам гарного дня. Дякую, що продивились зі мною до кінця. Дякую, що були зі мною. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки, ваші інсайти, якщо вони є. Підписуйтесь на мій інстаграм-канал. Я завжди вдячна зворотньому зв'язку, я завжди відповідаю на всі коментарі. Я дуже люблю своїх підписників, я дуже емоційно відкрита і чесна. Тож ставте лайки, вподобайки, коментарі, підписка на канал. І робіть свою справу, яку ви хочете. Дозволяю вам. Благословляю вас. <laughs> Знаєте, каже, я вас благословляю обирати себе. Я вас благословляю робити все, що ви хочете, все, що хоче ваша внутрішня дитинка. Робіть це. Ніхто за вас це більше не зробить. Ніколи більше не народиться такої людини, як ви. Ніколи. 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 Па-па. З вами була NadiiaART. Всім па-па. Па-па.